Ось і пролетіло тепле літо. До школи хочуть наші діти. Тож, любі мої, без вагань разом рушаймо до країни знань. Хочу сьогодні привітати усіх з початком навчального року. Особливо хочу привітати наших першокласників, які разом із батьками приєднуються до нашої такої чудової, такої неповторної, цікавої, гомінкої, фантастичної і дружньої родини. Вітаю сьогодні з вашим першим дзвоником, першим уроком. Гадаю, що буде у нас дуже цікаво. Хочу побажати сьогодні усім учням нових знань, нових відкриттів, нових досягнень, нових злетів, звичайно, мирного неба і разом до перемоги.
День 1 вересня завжди особливий, урочистий і хвилюючий. Адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю усім вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. А одинадцятикласникам нехай ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Особливі слова хочеться сказати для п'ятикласників, бо вони стають на шлях дорослого життя. Сили, наснаги й терпіння батькам і дітям. Нехай ваш шлях до великого буде.
Вчителям мирного неба над головою, невимовної віри у перемогу, рухатись вперед і розвивати нашу країну. Нехай у школярів не згасає запал до знань, а вчителям ніколи не бракне креативності та терпіння.
Or not to be? That is a question. Surely to be. Новому навчальному року бути. Нехай цей навчальний рік буде сповнений цікавих відкриттів і досягнень. Вітаю усіх, усіх, усіх з Днем знань. Бажаю, щоб кожен день у школі приносив нові знання та позитивні емоції. Нехай допитливість і прагнення до знань ніколи не згасають. Успіхів у навчанні та яскравих моментів шкільного життя. Все буде Україна!
Вітаю вас з початком навчального року і нагадую, фізика – наука в світі необхідна, у житті людському дуже всім потрібна. Без знання законів в космос не злетіти, через річку бистру міст не спорудити, не було б будинків, літаків у небі, кораблів у морі. Це ж усім нам треба. Я чекаю, діти, з нетерпінням вас. Розкриває двері затишний наш клас.
Шановні учні, щиро вітаю вас із початком нового навчального року. Нехай він буде переможним і для України, і для кожного учасника освітнього процесу. Успіхів вам, натхнення і наснаги!
Учні, батьки, вчителі, вітаю вас з Днем знань! Бажаю всім сталевого терпіння та енергії, мудрості та розважливості, віри в себе і непідробного інтересу до знань, міцного імунітету до неприємностей, оптимізму і підкорення вершин в новому навчальному році.